Добрий день, дорогі колеги та учасники Lascos Day. Мене звати Ілона Потапчук, і я з величезним задоволенням хочу вас запросити на мою доповідь на цьому важливому заході, який відбудеться двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Київ. Ми з вами відкриємо нові горизонти в естетичній медицині і поділимось новітніми знаннями з Neauvia. Тема моєї доповіді «Від епідермісу до дерми. Трирівнева корекція». Ми розберемося, як підбирати колагеностимулятори для різних типів шкіри, а також розглянемо інші гідроксиапатити кальцію, скінбустери та філери, які допомагають нам досягнути максимально ефективних результатів. Також поділюсь ефективними методиками корекції середньої третини обличчя, зокрема протоколом NLIFT. Переходьте за посиланням у шапці профілю Lascos і забирайте свій квиток. Не чекайте, кількість квитків обмежена, не упустіть свою можливість відвідати найграндіознішу подію в цьому році. Зустрінемось на Lascos Day двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.